Кольори моєї країни. У художньому музеї у Чернівцях презентували експонати із власних фондів, присвячені Дню Незалежності. На усіх полотнах поєднані жовто-блакитні барви або зображена державна символіка. Це твори із колекції художнього музею та приватних колекцій авторів.
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий, гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави.
Ольга Дідик працює під псевдонімом Микита. Уже декілька років пише картини в новому для себе напрямку – абстрактне мистецтво. На цій виставці представлені дві роботи мисткині. Протуберанці рідного дому, про те, що всі люди, які покинули рідні домівки, повернулися та жили в рідній країні. Та сонцем наповнюю душу.
Центром якої є серце, імпровізація, як наші поривання і наші думки спрямовані на те, щоб все ж таки <laughs> цей біль і ця така величезна для нас зараз важка година, щоб вона нарешті закінчилася мирним небом над нашою країною.
На виставці презентують твори професійних митців з різних куточків країни та розмаїття мистецьких шкіл Чернівців, Києва, Львова, Одеси та Івано-Франківська. Усі художники працюють у різних стилях, темах та напрямках, зауважує Марія Ільків.
Центральне місце на нашій експозиції посіла робота заслуженого художника України Андрія Холоменюка, а поруч ми презентуємо творчість наших видатних буковинських майстрів, які змальовують Чернівці, архітектурні пейзажі, мальовничі куточки, тобто Юрія Гушкевича і Марини Рибачук.
На виставку завітав Сергій Колісник. Тут представлена його нова робота під назвою «Гімн». На офорті зображені ноти першого рядка нашого державного дифірамба.
Тут, я б сказав, представлені майже всі чернівецькі художники, буковинські, чернівецькі, і скульптори, і, і минулих років, і теперішнього часу. Так що це, так, щоб <clears throat> сформувати якусь думку про мистецьке життя Буковини протягом десяти, двадцяти, може навіть і більше років, то варто відвідати.
Відвідувачі кажуть, кожному варто прийти на виставку, адже тут можна ознайомитись з роботами із приватних колекцій художників, а також знайти натхнення.
Мене запросила одна знайома, яка для мене досить багато значить, і вона сказала, що тут ти знайдеш своє натхнення для майбутніх фото, тому що я фотограф. І це дійсно правда. Я вважаю, що ця виставка є attachment, такий attachment війни творців.
Виставку присвятили двом державним святам – Дню прапора та Дню Незалежності. Експонуватимуть роботи упродовж місяця, до двадцять третього вересня. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.